Автор експерименту – доктор Філіп Зімбардо, соціальний психолог, який понад усе хотів зрозуміти, чому хороші люди роблять погані вчинки. У центрі його уваги була ситуація, а не особистість. Він вважав, що середовище може трансформувати будь-кого. В Америці того часу війна у В'єтнамі, протести, насилля з боку поліції. Ідея була на часі. Зімбардо вирішив реконструювати в'язницю в підвалі факультету психології. Він хотів створити повну ілюзію і подивитися, чи зможе проста роль перетворити людину на тирана. Оголошення в газеті. Потрібні добровольці для психологічного експерименту про життя у в'язниці. Оплата п'ятнадцять доларів на день. Подалося понад сімдесят студентів. Після жорсткого психологічного відбору залишилось двадцять чотири. Їх розділили навпіл. Наглядачі та ув'язнені випадковим чином. Ніхто не знав, яка роль йому дістанеться. Згодом учасників, в'язнів, реально арештували вдома зі справжніми поліцейськими кайданками, відбитками пальців. Вони нічого не підозрювали, це була частина сценарію. Їх привезли до в'язниці в Стенфорді. Там їм присвоїли номери, видали лікарські халати замість одягу і заборонили звертатися одне до одного на ім'я. З цього моменту вони більше не були людьми, вони стали номерами. Нічого не передбачало катастрофи. У перший день учасники усміхалися, жартували. Наглядачі ще не знали, як діяти, в'язні ще сприймали усе як гру. Але вже на другий день ситуація різко загострилася, все почалося з бунту. В'язні замкнулись у своїх камерах, зірвали номери, забарикадували двері ліжками. Вони вимагали нормального ставлення. Наглядачі були приголомшені. У них не було інструкцій, що робити у випадку бунту. Але дуже швидко вони винайшли свої методи. Роль почала діяти. У відповідь на бунт вони застосували тактику розділення та покарання. Наглядачі вибрали лояльних в'язнів, перевели їх до привілейованої камери, де дозволили їм мити обличчя, їсти та відпочивати. Решту карали. Після цього ввели постійні переклички, іноді по дві-три години. Ув'язнені мали голосно повторювати свої номери по кілька десятків разів, інакше фізичні вправи, присідання, віджимання на підлозі. Один з наглядачів на прізвисько Джон Вейн, вигадане учасниками через жорсткий стиль, почав впроваджувати каральні сценарії. Він розмовляв командним тоном, кричав, наказував стояти в позі ручки за голову годинами. Пізніше він скаже в інтерв'ю: Я грав роль, але вона затягнула мене. Я відчув, що можу робити що завгодно. В'язні почали ламатися емоційно. Учасник під номером вісім тисяч шістсот дванадцять, перший, хто зламався. Він не міг спати, в нього почалися напади паніки. Він почав кричати, що вийде звідси будь-якою ціною. Ув'язнені почали вірити, що експеримент не можна покинути. Це не був просто експеримент, вони більше не грали. Уже на третій день кілька ув'язнених зізналися. Вони не знають, що реально, а що рольова гра. Форма, дзеркальні окуляри, щоб не було видно очей, дубинки, надавали наглядачам символи влади, а ув'язнені у брудних халатах із шапочками й без імен втрачали свою особистість. Учасник номер чотириста шістнадцять, якого ввели пізніше як заміщення, влаштував голодування на знак протесту. У відповідь його ізолювали в одиночку, темну шафу шістдесят на шістдесят сантиметрів. Інші в'язні були змушені голосно кричати: чотириста шістнадцять – поганий в'язень, чотириста шістнадцять – винен у нашому покаранні. Знову і знову, по команді наглядача. Це вже не був психологічний експеримент, це було соціальне вторгнення. Жоден із наглядачів не виступив проти. Навпаки, з кожним днем їхня поведінка ставала жорсткішою. До п'ятого дня ситуація вийшла з-під контролю. Ув'язнені стали психологічно ламатись. Один з них, номер вісімсот дев'ятнадцять, відмовився залишати камеру і ридав, повторюючи: «Я поганий в'язень, я зробив щось погане». Наглядачі все більше втрачали межі допустимого. Знущання стали систематичними. Ув'язнені були змушені мити туалети голими руками. Їх змушували виконувати фізичні вправи без кінця. Їх ізолювали в одиночках, тобто темних приміщеннях із нульовою стимуляцією. Філіп Зімбардо сам стає частиною експерименту, він не втручається, бо більше не бачить експеримент, він живе в ньому як начальник в'язниці. Єдина людина, яка відкрито сказала «це ненормально», була Кристіна Маслач, аспірантка Зімбардо. Коли вона побачила, як в'язні стоять в черзі з мішками на голові, чекаючи каральної перевірки, вона вигукнула: «Це що, науковий експеримент чи концтабір?» Зімбардо задумався, і на шостий день із чотирнадцяти запланованих експеримент був зупинений. Після завершення експерименту Філіп Зімбардо провів глибокі інтерв'ю з усіма учасниками. Більшість зізналися, вони не грали ролі, вони стали тими, ким їх зробили обставини. Наукове співтовариство було вражене, але не всі у захваті.
Критика сипалася з усіх боків, експеримент не мав зовнішньої етичної перевірки. Зімбардо не дотримувався чітких меж між дослідником і учасником. Деякі наглядачі заявляли, вони імітували жорстокість, бо думали, що це потрібно для наукової цілі. Також згодом з'ясувалося, Зімбардо проводив приватні розмови з наглядачами, мотивуючи більше контролювати ситуацію. Хоча експеримент не був фальсифікований, він не був об'єктивним. Але головний висновок залишився актуальним: не люди погані, погані системи, які формують поведінку. Стенфордський тюремний експеримент більше ніж дослідження. Це дзеркало, в яке людство зазирнуло й побачило себе не таким, яким хоче бути. У дві тисячі четвертому році С Ш А сколихнув скандал у в'язниці Абу Грейб в Іраку. Американські солдати катували в'язнів. Зімбардо сказав тоді: «Це та сама психологія, це ті самі умови, що ми відтворили в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році». Сьогодні Стенфордський експеримент викладають у школах, університетах, згадують у фільмах. Але головне питання залишається: чи зможемо ми, потрапивши у систему, що дозволяє знущатись над іншими, встояти?